Привіт, батьки білінгвів! Ваші діти неймовірні. Вони легко ковзають між мовами, розширюючи цей світ. Та є ще одна безмежна територія, де, на жаль, без нашої підтримки та мудрого керівництва їм не обійтись.
Інтернет. Цей простір сповнений не лише можливостей, але й цифрового шуму, що може стати справжнім викликом. Онлайн-світ – це нескінченна бібліотека. Проте, як і в будь-якій бібліотеці, тут є книги, які можуть нашкодити. Дитина, шукаючи улюблений мультфільм англійською чи пісеньку українською, може несподівано натрапити на контент, що налякає, заплутає або навіть спотворить її цінності та уявлення про норми.
Чому це важливо саме для білінгвів? Тому що їхній мозок постійно засвоює та фільтрує колосальний обсяг інформації двома мовами. Інтернет-сміття може не лише забити ці фільтри, але й викривити розуміння світу, незалежно від мови. Це впливає на їхню адаптацію та формування ідентичності в обох культурних середовищах.
Що робити, щоб захистити та допомогти? Будьте провідником. Не просто контролюйте, а активно цікавтеся, що дитина дивиться, шукає, у що грає. Обговорюйте контент, ставте запитання та будуйте діалог. Налаштовуйте безпеку. Використовуйте батьківський контроль та дитячі режими на YouTube, стримінгових платформах та в ігрових додатках. Це ваш перший рівень захисту. Будьте в курсі трендів. Якщо дитина захоплено розповідає про нового блогера чи вірусне відео, знайдіть час подивитися його. Розуміння того, що впливає на вашу дитину – це сила. Формуйте критичне мислення. Пояснюйте, чому деяка інформація може бути неправдивою, агресивною чи шкідливою. Це інвестиція в їхню майбутню цифрову грамотність.
Пам'ятайте, інтернет – це потужний інструмент. Ваше завдання – навчити дитину користуватися ним мудро. Створіть для неї безпечний та розвиваючий простір, де вона могла б розкривати свій потенціал обома мовами. Пишіть нам в коментарях або в особисті повідомлення і записуйтесь на діагностичне заняття та консультацію у нашого спеціаліста.